Всім привіт! Мене звуть Оля Євстігнєєва і я журналіст зі Львова. Я перейду одразу до справи. Отже, 30 листопада, саме тоді, коли вночі відбувся перший кривавий розгін Майдану, ми з юристкою Зоряною Христиною прибули до Києва на семінар у Центр громадських свобод. Ставши свідками цих кривавих подій, нам не залишалось вибору, ми згуртувалися довкола нашого керівника Олександри Матвійчук, одразу створили платформу у Фейсбуці, інтернет-сторінку та гарячі лінії Євромайдану SOS, які були покликані для того, щоб надавати правову допомогу потерпілим. Дзвінки не примусили на себе довго чекати. Насправді до нас щогодини зверталися обурені люди, які теж стали свідками цих подій, які ділилися з нами своїми свідченнями про потерпілих, побитих, незаконно затриманих, які розповідали нам історії, насправді, що просто не вкладається в голову, коли медики відмовлялись надавати першу медичну допомогу, чи коли правоохоронці себе поводили надзвичайно жорстоко.
Это какие-то капроновые шарики, которые в гранате, которые разрывали и попадали.
Це удар від кийка, так?
Да. Это резиновая дубинка. У меня 12 швов на голове, сейчас меня прооперировали.
Так как скорая была уже забита, ну там куча потерпевших было, и мы ее там оставили, и доктора говорят: оставляйте, мы разберемся.
Ми не знали, як себе поводити, ми все напрацьовували в процесі. Ми шукали юристів, шукали адвокатів, шукали громадських активістів, ми моніторили суди для того, щоб вони проходили, ну, хоча б якимось чином на захист підозрюваних.
Неважливо, де вас покликали на допит, чи де вас зловили на вулиці, чи це була повістка, чи були дотримані всі правила адміністративного і кримінального правопорушення, чи не було. Ви маєте посилатися на 63 статтю Конституції, в якій вказано, що особа може не свідчити проти себе, а також вимагати правозахисника.
Вже є результати такої правової активності. Якщо попервах суди першої інстанції виносили поспішні і не завжди об'єктивні рішення, то вже у другій ланці є позитивні результати апеляцій.
І ця робота тривала досить таки довгих 3 тижні і буде тривати і надалі. Останню справу затриманого фотографа Олега Панаса ми вже продовжили зі Львова. Зараз, як ви знаєте, він на свободі.
На захист затриманого активіста, якого звинуватили у безладах в столиці, стала уся громада Львова. Більше сотні відомих львів'ян підписали клопотання про взяття на поруки Олега Панаса. Тож його звільнення – це перемога усієї громади.
Революція закінчиться, а в нас з вами буде ще дуже багато роботи, адже потерпілим потрібно далі надавати правову допомогу. Що б не трапилось завтра, знайте, Львів завжди з вами, тож маємо сміливість і терпіння виборювати краще життя у правовій країні.